Зона номер 001. Схід сонця. Класифікація ВИР. Опис: зона номер 001, відома як Схід сонця, це періодичне аномальне явище, яке відбувається раз на 33 роки під час свята Купальської ночі з 6 на 7 липня. Явище зачіпає випадкове поселення від маленького села до містечка, накриваючи його світанковою зоною, простором із порушеними законами фізики, біології та реальності. Головною ознакою аномалії є сонце ненормального розміру та їдко-помаранчевого відтінку, яке рухається за викривленим циклом. Перший схід триває надзвичайно повільно. Денний цикл проходить у звичайному темпі. Захід сонця теж відбувається надзвичайно повільно. Щойно сонце торкається горизонту, воно миттєво з'являється з іншого боку, і цикл повторюється. Явище триває 7 днів без перерви, поки жодна жива істота не залишиться в зоні. Розвиток аномалії 1-2 день. Початкові зміни: птахи співають тільки до першої третини дня, після чого починають падати мертвими прямо в польоті. Деякі особини роздирають собі крила або починають пожирати одна одну на очах у людей. Тварини проявляють тривожність, намагаються залишити зону, собаки нападають на господарів, велика рогата худоба сама собі ламає ноги. Люди починають скаржитися на дивні сни і відчуття, що сонце за ними спостерігає. 3-4 день. Початок сонячного безумства. Поступова втрата ідентичності. Люди перестають впізнавати родичів і навіть самих себе. Неконтрольовані дії, які починаються з дрібного ушкодження тіла, роздирання нігтів, виривання волосся, дряпання обличчя. З'являється культ того, хто несе світло. Люди починають молитися на сонце, залишати підношення, різати себе перед ним. На шкірі з'являються дивні візерунки, схожі на опіки, що поступово прогресують у повноцінне обвуглення. П'ятий-шостий день. Масова різанина і саморуйнування. Люди починають знімати з себе шкіру смугами, виколювати собі очі, розривати собі губи до вух. Тих, хто не хоче цього робити, інші мешканці примушують. Починається жертовна різанина. Дітей приносять у жертву, кладучи їх на висушену землю під сонцем, де їхні тіла перетворюються на воскові згустки. Люди, які ще залишаються при тямі, намагаються втекти, але потрапляють у пастку нескінченних вулиць, які ніколи не ведуть за межі міста. Сьомий день. Остання трансформація: шкіра людей остаточно обвуглюється, а їхні кістки всередині починають танути, наче віск. Люди падають на землю, розтікаючись у багряні калюжі. Навіть після втрати форми ці криваво-воскові згустки залишаються живими. Вони все відчувають, розуміють, але вже не можуть рухатися. Останні виживші, які ще можуть говорити, благають про смерть, але ніхто вже не може їм допомогти.
Ознаки наближення аномалії. Зафіксовано кілька попереджувальних сигналів. За 3 дні до активізації дзеркала починають відображати не тих, хто в них дивиться. Сонце світить злегка сильніше, ніж зазвичай, навіть вночі здається, що воно є за горизонтом. Тіні людей подовжуються та відриваються від їхніх власників, іноді рухаючись самостійно. Шкіра стає надто чутливою до сонця та починає лущитися навіть у тіні. Виявлення та контрзаходи. Консорціум "З.І.Р" вивчає світанкову зону понад століття та має методи часткового протистояння аномалії. Скандинавські руни, знайдені на старовинних каменях, можуть тимчасово блокувати дію аномалії. Люди, які сліпі від народження, не потрапляють під вплив явища. Чорні окуляри та пов'язки на очі допомагають на ранніх стадіях, але не можуть врятувати після четвертого дня. Найбільш дієвим методом є покинути зону до її повного розширення, але визначити її межі наперед неможливо. Виживші та звіти. Консорціум має три задокументовані випадки виживання осіб, що перебували в світанковій зоні. Всі троє стверджують, що їх врятував чоловік у чорному, який наказав їм не дивитися на сонце та вів їх через тіні. Двоє з них зникли безвісти через кілька років після порятунку. Третій виживший перебуває під охороною З.І.Р. Він відмовляється спати та запевняє, що сонце спостерігає за ним навіть уночі. Додаткові факти. Подібні легенди є в стародавніх скандинавських, кельтських і навіть шумерських текстах. Стародавні обереги та ритуали, які можуть мати відношення до цієї аномалії, досі вивчаються. Одна з експедицій "З.І.Р" виявила рукопис 12 століття, у якому згадується про сонце, що ніколи не заходить, і про того, хто приходить на зорі. Дескрипція. Консорціум "З.І.Р" веде активний моніторинг прояву сходу сонця, спостерігаючи за кліматичними та біологічними змінами, що передують явищу. У 5 із 19 зафіксованих випадків евакуація була успішною, що дозволило зберегти частину населення та зібрати важливі дані. Однак у 14 випадках повна ізоляція поселення була неможливою або запізнілою, що призвело до повного вимирання мешканців. В трьох випадках мобільним групам вдалося перервати процес на ранніх стадіях, тимчасово стабілізувавши ситуацію. На даний момент схід сонця не має встановленої причини.